Органи влади анонсували, що буде відкриття пляжів. Люди мають спостерігати за цим і ба-, і дивитися, де саме буде відкриття пляжів. Тільки там може бути більш-менш безпечно. Тому що якщо цей пляж відкрили офіційно, це означає, що там перевірили дно, перевірили воду на дно, на вибухонебезпечні предмети на наявність, там будуть рятувальні пости, де будуть рятувальники, а, плюс укриття. От обов'язково зараз, тому що, ну, на жаль, в умовах сьогодення ми живемо. А, якщо цей пляж не анонсовано, це означає, що він по безпеці, ну, це,
Але ж укриттів у нас біля моря фактично досі немає.
е, як, тому і не відкриваються офіційно пляжі, <laughs> бо, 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 укри-, бо укриттів нема.
Навіть ті, що відкриті офіційно, тут я дозволю собі не погодитись.
А які відкриті? А які відкриті офіційно?
Ну, в нас офіційно в місті, наскільки я зараз розумію, вісім пляжів вже відкрито.
Ні.
А скільки?
Ну, наскільки я знаю, то один.
Ні, більше вже, точно. Тільки цього тижня три-чотири пляжі анонсували.
Д С Н С не підписали жодного.
Міська рада. Дякую, це важливе уточнення, бо насправді на всіх пляжах ми бачимо людей, окрім, здається, Лузановка у нас досі закрита.
Да, лю-, людей дуже багато на всіх пляжах.
Але людей дуже багато на всіх пляжах, відповідно, вони всі ну, беруть все під особисту відповідальність.
Да.
Це одна з причин, чому я, наприклад, з дітьми досі не можу собі дозволити піти на пляж.
Я не кажу. Навіть на офіційні не піду.
П... Розумію.
Це, до речі, до, до людей е, хотілося б звернутися. Розуміємо, я дуже сумую за морем, всі дуже сумують за морем, але ми маємо розуміти, в яких умовах ми живемо. Пам'ятаєте приліт е, в замок Гаррі Потера? Е, там, там, так, там було ка-, там було, да, касетні, і е, люди не бувають в безпеці, навіть якщо там є укриття.
На жаль, на жаль, ми вже згадували цей випадок. Це наш особистий випадок для мене також.
Е, людей стільки, настільки багато на пляжі, і під час повітряної тривоги вони не йдуть в укриття. Тому сказати, що на морі безпечно, навіть там, де анонсували офіційно пляж, ну, я цього не можу сказати.
Да, я саме про це. Друзі, як завжди, ви можете надсилати свої питання в трансляцію, в коментарі або на нашу адресу intent press gmail крапка com. І вже дуже багато питань, я хочу спробувати максимально їх всі відповісти, поставити, принаймні відповідати буду не я, швидше за все. Перше запитання. Безмежно вдячна за вашу роботу. Передаємо вдячність.
Дякую.
Хотілося б, аби розповіли трохи за роботу кінологів та їхніх чотирилапих підопічних.
Да, значить, по кінологам у нас є такі невеличкі проблеми, тому що саме від Д С Н С у нас є кінологічна служба, яка знаходиться аж в Жеребково. Це дуже далеко, я, до речі, у них була на вихідних, бо я дуже люблю, у них є і вівчарки, і лабрадори, і вони всі дуже-дуже круті. Але якщо брати, що коли в Одесі потрібна реальна допомога кінологічного розрахунку, з Жеребкова сюди їхати дуже далеко. Тому ми, а, співпрацюємо з кінологічними службами, які знаходяться саме в Одесі. Ми підписали з ними меморандуми. От одна із них – це Рекзон, з якими ми найбільше працюємо, і де собаки себе реально показали, на, коли розбирали завали, коли шукали людей як живих, так, на жаль, і загиблих. Тому є кінологічні служби саме в Одесі, з якими ми співпрацюємо.
А чи є можливість створити безпосередньо в Одесі при Д С Н С?
Це дуже, це дуже-дуже важко, тому що для собаки їм треба, Окремо і підготувати це все. Ми над цим працюємо, тому що ми розуміємо, що нам потрібно кінологічні розрахунки в Одесі. Ми зараз над цим працюємо, можливо, навіть ми заберемо Жеребково до себе, але ну, поки над цими питаннями тільки працюємо.
Дякую. Далі. Чи планується збільшення ступеня захисту рятувальників від уламків після нещодавної трагедії в Одесі, коли загинуло двадцять людей?
А розумієте, ситуація взагалі така, е, зараз <laughs> можу сказати, що я не маю казати, але я буду чесна. Під час повітряної тривоги рятувальники мають бути в укритті. У нас це чітко прописано в наших алгоритмах дій. Тому що, в першу чергу, здоров'я і життя, і нас так само. І коли повітряна тривога, рятувальники мають бути в укритті. Але не завжди так виходить. Якщо брати, у нас був приліт багатоповерхівку двадцять дев'ятого грудня, і люди були заблоковані в своїх квартирах через цей приліт. І була дуже велика пожежа, і дим заходив в квартири. Якби рятувальники не працювали під час повітряної тривоги, там було б десятки загиблих. Ми не могли сидіти в укритті, коли нам мільйон дзвінків і казали, і люди кричали: допоможіть, врятуйте. І так те ж саме було п'ятнадцятого березня, коли загинули наші хлопці. Надійшло повідомлення, що під завалами люди. Прийняли рішення працювати. І я думаю, що навіть після загибелі хлопців наших, під час повітряної тривоги, якщо це будуть багатоповерхівки, житлові будинки, звичайно, якщо це будуть об'єкти інфраструктури, ми почекаємо в укритті. Але якщо це будуть житлові будинки і там будуть люди, яким потрібна допомога, ми будемо працювати навіть під час повітряної тривоги. Хлопці працювали в броніках і касках, але ну, ми бачили, який результат, і не захистять.
Ну, від прильоту броніки каска не захистить.
Так.
На жаль. Е, чи допомагають одеські рятувальники миколаївським та херсонським колегам з розмінуванням? Ну, частково вже відповіли.
Звичайно, звичайно, да. Ми були і на Донеччині, і Чернігівщині, і Хер-, і Харківщині. Зараз наші розрахунки на Миколаївщині і на Херсонщині постійно.
Це, це пише наш постійний глядач. Може, дивне питання, але чи має Д С Н С зараз стосунок до санаторію на шістнадцятій станції Фонтана, чи живий він зараз взагалі?
Його закрили в цьому році. Він працював і, до речі, дуже, дуже хороший санаторій. Там приходили рятувальники з усієї України реабілітацію в умовах безпеки. Хлопці, в основному, які виїздять на пр-, на прильоти, тут проходили реабілітацію. Ну, не дай Боже, бо був приліт, і, і щоб вони приїхали звідти, і тут з ними щось сталося. Тільки в умовах безпеки ми вирішили, поки не ми, а Д С Н С Києва вирішили, да, керівництво законсервувати поки цей санаторій.
Керівництво. Але санаторій про-, про-, залишається за Д С Н С.
Але він, він є, да, він є, він класний, і він насправді от останні роки він дуже усучаснювався, в нього дуже багато вкладали і робили, ну, розвивали його дуже, дуже, ну, сподобалося відпочивати.
Мені пощастило, декілька разів був теж в санаторії, де, не, не, причому не відпочивав, але просто на території.
Да. <laughs> Да.
Тому сподіваюся, що ми туди ще теж зможемо потрапляти.
Ем, коли сталася пожежа у замку Гаррі Потера, техніка Д С Н С не змогла під'їхати ближче, ніж шістсот метрів. Чому так сталося? Чи накладали штраф на виш, чи відкрили кримінальну справу на відповідального? Ну, насправді, я б це питання навіть ширше поставив взагалі про ось проблеми з під'їздом, бо ми бачимо не тільки на узбережжі, а й райдужний постійно, просто майже в кожному зведенні.
Так, була проблема. Та всі, мабуть, ці житлові комплекси, які зараз будуються, і настільки просто, що машини там так щільно ставлять. Я навіть в тому комплексі, де я живу, я кожен день, як заїжджаю, я кожен день думаю, як тут проїде пожежна машина. Але у нас є одна частина в центрі міста. Ми в минулому році закупили автомобіль, який по габаритам менше, ніж інші автоцистерни.
Угу.
Що стосується замка Гаррі Потера, так, я це озвучувала в день прильоту, коли давала інтерв'ю, я про це казала, що через відсутність шляхів під'їзду наша техніка не могла туди приїхати. А що стосується кримінального провадження, ну, це не напрямок Д С Н С. Можливо, цим буде займатися вже там поліція, С Б У, інші служби, але не Д С Н С. Але факт те, що ми не могли під'їхати туди, і нам довелось прокладати рукавні лінії за, ну, далеко, і це ускладнило гасіння пожежі, це є факт.
Я дозволю собі коментар від себе, оскільки я трошки розбирався з цією ситуацією, наскільки мені відомо, на цей момент, ну, швидше за все, це так і вже і залишиться, саме по факту погіршеного допуску рятувальної техніки немає окремого провадження. Є провадження, відповідно, по воєнному злочину, який скоїла Росія, але немає по ось цьому недопуску. Це, це інформація особисто моя, не від поліції, але якщо це дійсно так, таке питання виникає, то ми ще з редакторами спробуємо звернутися до ГУ Н П, можливо, вони нам інакше прокоментують. Ще